Вітаю вас на моєму каналі Elmi USA. В цьому відео я хочу вам розповісти, показати, як би я подавала форму на репароль, форму I-131 на свою дитину. Ви, як батько або мати, або офіційний опікун дитини, можете це зробити з її онлайн-аккаунту USCIS. Якщо вашій дитині менше 14 років, ви можете заповнити за неї цю форму. Також на моєму каналі є багато цікавих відео, переглядайте, ставте лайки та коментуйте. І не пропустіть нові важливі інструкції та відео. Перед тим, як розпочати заповнювати форму, вам знадобиться деяка інформація. Підготуйте, будь ласка, номер телефону та імейл, адреса ваш і вашої дитини, якщо в неї є, Alien number вашої дитини, також номер SSN дитини і I-94 форма дитини. Зробіть обов'язково скан перекладу свідоцтва про народження. Вам треба і свідоцтво про народження, і переклад свідоцтва про народження. Тобто вам треба два скану. Переклад підійде звичайно з бюро, або з додатку, який перекладає документи, або, можливо, у вас є друг або подруга, який вільно володіє англійською мовою і може вам перекласти ваше свідоцтво про народження вашої дитинки. Якщо це перекладає друг, обов'язково в кінці сторіночки з перекладом він має підписатись, тобто ім'я, прізвище, дата і підпис його. Для дитини необхідно скан першої сторінки загранпаспорту мами. Треба скан першої сторінки паспорту закордонного того, хто підписує форму за дитину, хто заповняє і підписує форму за дитину. Скан закордонного паспорту саме дитини потрібен. Перша сторінка плюс сторінка зі штампом паролю. Якщо термін дії паспорту вийшов, ви все рівно додавайте закордонний паспорт, з яким ви в'їхали в США. І якщо у вас є новий закордонний паспорт, також додайте першу сторінку нового закордонного паспорту. Також треба скан I-94 форми дитини або сама I-94 форма дитини. І скан дозволу на працю, якщо у дитини є. По паролю категорія C11, якщо ви робили дитині цей дозвіл на працю, прикріпіть його, будь ласка, з обох сторін. Також вам знадобиться вага і зріст вашої дитини по американським стандартам. Заходимо у свій USCIS онлайн кабінет та переходимо до заповнення форми. Клікаємо My Account, File a Form Online обираємо. Тут обираємо нашу I-131 форму. Тут нас запитують, чи подаєте ви цю форму від когось. Ставимо так, бо ми подаємо за нашу дитину. Далі запитують, де знаходиться аплікант – всередині США або за межами США. Ми клікаємо всередині США. Далі треба вказати тип аплікації. Ми пишемо репароль, і нам автоматично підтягує ось цей розділ «Репароль для громадян України».
Клікаємо Continue. Обираємо файл online і продовжуємо нашу заявку. Цю інформацію ви можете прочитати, а можете пропустити. Також можете ознайомитись і розпочинаємо заповнення заявки. Тут нас питають, який тип аплікації ви подаєте. Ми обираємо, що ми подаємо на репароль всередині США. І нас знову питають, чи подаєте ви цю аплікацію від когось або за когось. Ставимо Yes, бо ми подаємо за дитину. Тут клікаємо так, клікаємо, да, що ви мали перший пароль і подаєтесь на репароль. Ви запрошуєте новий період вашого паролю. Також запитують, по якій програмі. Обираємо другу репароль процес для українських громадян. Далі треба вказати дату закінчення форми I-94 саме вашої дитини. Ви можете переглянути це у формі I-94 саме у вашої дитини під назвою Admit Until Date і введіть цю дату сюди. Клікаємо Next. Далі знову запитують, чи подаєте, чи допомагає вам хтось заповнювати цю заявку. Ставимо так, бо ми подаємо. І тут відкриваються два додаткових запитання. В цьому запитанні вказано, якщо ви preparer, ви допомагаєте, ставимо так. Якщо ви батько, мама або опікун. Далі запитують, чи допомагаєте ви як перекладач. Ставимо ні. Клікаємо Next. Тут треба ввести дані саме того, хто допомагає заповнювати заявку на дитину. Якщо ви батько або мати, заповнюйте тут свої дані. Наприклад, ви мама Аліна. Тут треба вказати ваше прізвище. Також запитують, чи є у вас бізнес-організація, ви можете ввести її назву тут. Далі потрібно ввести вашу контактну інформацію, а саме ваш номер мобільного телефону. Тобто ви мама, тато, опікун, ви вводите свій номер телефону. Не дитини, а саме ваш. Номер написала для прикладу. Якщо у вас це єдиний номер, ви можете поставити тут. Тут також можете додати свій додатковий номер або написати той самий. Тут також можете вказати вашу електронну адресу, ваш емейл. Клікаємо Next. Далі треба вказати дані апліканта, дані вашої дитини, ім'я, middle name, якщо є. Якщо у дитини ім'я складається із двох слів, можете вказати тут друге ім'я і прізвище. Далі запитують, чи використовувала ваша дитина інші ім'я від народження. Якщо у неї були вже інші ім'я, ставте так. Якщо ні, то ні. Ну, зазвичай дитина до 14 років, вона ще не заміжня, якщо це дівчинка і прізвище дівоче їй залишається. Але якщо ваша дитина змінювала прізвище, ви як мама повторно вийшли заміж, і дитина взяла прізвище нового батька, можете вказати тут. Так, тут поставити актуальні дані дитини, які зараз в неї вказані в закордонному паспорті. І тут вказати так і вказати прізвища, які в неї були. Далі треба вказати номер телефону дитини. Якщо в неї немає ще телефону, ви можете вказати тут як Як мами номер телефону або тата. Далі підтягується електронна пошта дитини, тобто ця електронна пошта, на яку зареєстрований цей онлайн-кабінет. Далі запитують, яка ваша адреса, поштова адреса. Треба її ввести сюди. Тут обираєте США. Далі введіть актуальну адресу, на яку приходять листи, пошта на вашу дитину. Але якщо дитина з вами живе, ви живете в одному будинку, введіть свою адресу. Тут вводите номер будинку, квартири, назва вулиці, місто, штат і zip-код. Далі запитують, чи поштова адреса дитини співпадає з її фізичною адресою. Якщо так, так. Далі треба ввести дату народження дитини, місяць, день, рік. Далі країну народження, де дитинка ваша народилась. Зазвичай це Україна, бо якщо ваша дитина народилася тут, є громадянином США, на неї форму подавати не потрібно. Далі обираємо національність дитини, як в її закордонному паспорті. Зазвичай це українська. Клікаємо Next. Тут обираємо стать дитини. Якщо це хлопчик – male, якщо це дівчинка – female. Далі треба ввести Alien Number дитини. Alien Number можна знайти на картці дозволу на працю, але якщо ви не робили на дитину картку дозволу на працю, ви можете знайти цей Alien Number на документі Travel Authorization. Це той документ, дозвіл на в'їзд, по якому ви в'їхали в США. І введіть тут актуальний Alien Number дитини. А якщо ви його не знаєте, загубили, можете поставити галочку тут. Social Security Number дитини. Якщо ви оформлювали на дитину картку SSN, ви можете вписати тут 9 цифр саме номеру SSN дитини. Для прикладу я вам написала. Далі підтягується online USCIS аккаунт номер. Він підтягується автоматично. Якщо ви не знаєте цей номер, якщо він вам не підтягнувся, ви можете його переглянути на вже апрувнутих формах. Наприклад, дитині приходила картка дозволу на працю, і до картки був прикладений лист, якби з Approve, форма I-765. І там є цей USCIS Online Account номер. Ви можете вказати тут. Далі треба вказати Class of Admission, тобто який статус має дитина, тобто який статус вказаний в формі I-94 дитини. Якщо вона приїхала з вами по програмі United for Ukraine, у неї буде стояти UHP, Ukrainian Humanitarian Parole. Якщо вона з вами приїхала через Мексику, у неї буде стояти DT. Якщо дитина з вами виїжджала через Advance Parole, з Advance Parole виїжджала, в неї буде стояти DA і заїхала знову з вами в США. Зазвичай це UHP. Далі просять ввести номер форми I-94. Вводьте тут номер форми I-94 саме вашої дитини. Також я написала вам для прикладу.
Далі треба вказати дату закінчення форми I-94 вашої дитини, тобто до якої дати вона може перебувати в США легально. Це знову та дата Admit Until Date. Це питання пропускаємо, рухаємося далі. В цьому розділі знову повторюється і треба вказати дані дитини, на яку ви подаєте цю форму. Вказуйте ім'я, прізвище вашої дитини. Далі знову запитують, чи є в неї інші ім'я, ставимо так або ні. Якщо так, вказуйте їх тут. Також вводимо дату народження дитини, також країну народження дитини знову обираємо країну, країну національності дитини. Next. Далі треба знову вказати номер телефону дитини. А якщо в неї немає телефону, вказуйте номер телефону мами або тата, того, хто заповнює цю форму. Далі треба вказати емейл бенефіціару, тобто емейл дитини. Якщо він вам не підтягується, вкажіть його тут. Саме цей емейл, на який зареєстрований цей online USCIS кабінет. Також треба тут знову ввести поштову адресу дитини. Тут обираємо країну, вписуємо адресу, номер будинку та назву вулиці, або номер будинку і номер квартири, апартменту. В цьому розділі місто, в цьому розділі ви обираємо штат і тут вказуємо zip-код. Далі запитують, чи адреса поштова дитини співпадає з її фізичною адресою. Якщо так, так, якщо ні, вказуйте іншу адресу. Далі потрібно знову вписати її Alien Number дитини, якщо він в неї є. Тут треба знову обрати Class of Admission, тобто який в неї зараз статус. Обирайте той статус, який вказаний в її I-94 формі. Також тут треба знову ввести номер I-94 форми дитини. Далі переходимо до розділу, в якому треба вказати етнічну приналежність дитини. Зазвичай ми Not Hispanic or Latino обираємо. Якщо ваша дитина підходить під цей розділ, обирайте свій розділ. Тут треба обрати її расу. Яка вона? Зазвичай ми обираємо, що ми білі, бо більшість українців вони білі. Якщо ви належите до іншої категорії, обирайте свою іншу категорію. Далі треба вказати зріст. Зріст дитини у фітах і інчах. Якщо ви знаєте в сантиметрах, зайдіть в Google, переведіть в інчі і фіти і вкажіть їх тут. Наприклад, 3 фіти, 5 інчів. Далі треба вказати вагу дитини в паунтах. Якщо ви знаєте в кілограмах приблизну вагу, також переведіть в паунти і введіть тут. Далі треба вказати колір очей дитини. Обирайте, який колір очей у дитинки, і введіть його тут. Також обираємо колір волосся дитини. Клікаємо Next.
Тут запитують, чи маєте ви статус біженця як refugee. Якщо ви з цим пов'язані, у вас є, вказуєте yes. Якщо ні, ні. Зазвичай це ні. Українці, які приїхали по програмі United for Ukraine, до цього не стосуються. Також запитують, якщо ваша заявка буде approved, схвалена, чи ви проходили якісь висилки, чи перебуваєте ви в депортаційному процесі, а так чи ні? Обираємо ні. Якщо так, пишіть так. Тут запитують, чи був у вас коли-небудь Travel Document Refugee, тобто чи був у дитини Travel Document, саме Refugee. Це не Travel Document по TPS або Advance Parole по паролю, ні. Це інший Travel Document. Якщо ви тут обрали так, якщо цей розділ вас стосується, обирайте так. Якщо ні, то ні. Далі запитують, чи був у дитини Advance Parole документ. Якщо так, ви оформлювали на дитину Advance Parole, вказуйте тут актуальну дату, до якого він діє, і що з ним зараз. Він у вас вдома, він пошкоджений, він загублений. Вкажіть тут. Якщо ні, не було Advance Parole дитини, клікайте ні і рухаємось далі. І тут треба описати причину, чому саме вашій дитині потрібен цей репароль. На моєму YouTube каналі є відео про додаткові докази, коли часто людям надсилають додаткові докази, і дітям також надсилають. Поясніть, чому саме вам потрібен цей репароль. Люди тут зазвичай вказують, що війна в Україні, ми не можемо повернутися, боїмося, є страхи, але тепер USCIS на це дивиться по-іншому, і їм потрібні ще додаткові докази, ще щось таке, щоб вони погодили вам репароль. Тобто, що ви можете написати про вашу дитину? По-перше, ви можете переглянути мої відео на YouTube щодо цього. По-друге, ви можете написати свої ситуації, у кожного вони індивідуальні причини. Дитина тут ходить в школу, і якби ви, як батьки, ви хочете тут, щоб ваша дитина була разом з вами, можливо, комусь із вас вже погодили репароль, а дитині ще ні, ви чекаєте. Ви дивіться по своїй ситуації. Також, що дитина навчається тут в школі, не лізе у всякі бійки, немає з нею тут проблем, якби і їй дуже небезпечно і ризиковано зараз повертатись в країну, де йде війна. Там зараз є розбомблені школи, діти сидять в підвалах, постійно повітряні тривоги. Тобто ви тут описуєте ситуацію щодо вашої дитини і чому саме їй потрібен репароль. Пишіть, як є, пишіть, як є, не приховуйте, не видумуйте щось, бо потрібно буде надати докази. Ви можете додати ці докази або зробити супровідний лист і більш детально розповісти, чому саме дитині вашій потрібен репароль, і прикріпити в кінці форми. Далі запитують, на який період часу ви хочете залишитись в США, тобто репароль. Зазвичай це на 24 місяці, якби треба описати в місяцях.
Тобто на 2 роки це 24 місяці. Зазвичай репароль дається на 2 роки, але я чула, що був випадок, що людині погодили тільки на один рік, тобто на 12 місяців. Але тут стандартно можна вказати 24 місяці, бо війна в Україні ще триває, вона ще не завершена і, звісно, ми боїмося і не знаємо, як буде далі. Клікаємо Next. Ну і тут вас запитують, чи потрібен дозвіл на працю. Тобто, чи потрібен вашій дитині дозвіл на працю. Якщо так, ставте так, якщо ні, ні. Зазвичай дитині потрібний дозвіл на працю в тому випадку, якщо ви подаєте такси, ви хочете отримати Child Tax Credit за дитину, якщо у вас декілька дітей, це також актуально. І саме на номеру SSN, Social Security Number дитини вказано Not valid for employment, тобто не для праці. То в такому випадку, якщо ви будете подавати свої такси без дозволу на працю, у дитини не буде картки дозволу на працю, і IRS, податкова служба, може звернути на це увагу і можуть бути штрафи і так далі. А якщо у вашої дитини на картки SSN, Social Security Number, написано Valid for Employment, тобто так, підходить для праці, я вважаю, що можна не робити картку дозволу на працю, бо у дитини валідний SSN номер. Це, на мою думку, ви обирайте, робити вам вашій дитинці картку дозволу на працю чи ні. Якщо обираєте так, ціна, звісно, за подачу на репароль плюс дозвіл на працю буде значно вища, ніж просто подача на репароль. Далі просять додати фото. Якщо у вас є фото, можете його сюди прикріпити, фото вашої дитини. Якщо немає, це не обов'язково, клікаємо Next. Далі потрібно надати документи ID дитини, тобто ID саме на яких є фото. Це може бути дозвіл на працю, якщо ви подавали, у дитинки він був або є. Це може бути закордонний паспорт. Так, ви сюди його можете прикріплювати. Також потрібно прикріпити сюди свідоцтво про народження, оригінал, копію оригіналу і лист з перекладом. З перекладом від, якщо це ви перекладали в додатку, від додатку. Якщо вам переклала людина жива, вона має в кінці форми підписатися, написати, що вона є людиною, яка розуміє англійську мову повністю і надає достовірний переклад, і якби її дані і підпис. Також сюди підійде звичайний переклад з бюро. Також можете додати сюди, я б сказала, обов'язково додайте, щоб не було потім лишніх питань. Хто заповняв цю форму за дитину, мати або тато, або опікун, додайте сюди також копію вашого паспорту закордонного, бо ви вказували свої дані як preparer, що ви заповнювали цю форму за дитину.
І якби для USCIS буде це більш прозора ситуація, якщо ви додасте сюди ваш паспорт. Якщо у дитини закінчився термін дії закордонного паспорту, ви зробили новий або не зробили, все одно додавайте. А якщо ви вже зробили новий, додавайте копію паспорта старого, першу сторінку, да, там де з фото, і сторінку зі штампом в'їзду в США, і першу сторінку нового паспорту. Також сюди можна додати супровідні листи щодо або і докази щодо пояснень, чому саме вашій дитині потрібен репароль. В цьому розділі, якщо ваше пояснення не помістилося, додавайте його як супровідним листом в кінці форми. Плюс докази до супровідних листів. Також, як скласти супровідний лист, ви можете подивитись на моєму каналі. Клікаємо Next. Далі тут треба додати I-94 форму дитини. В цьому розділі можна додати якусь інформацію або дописати, вибрати секцію, потім обрати сторінку, питання і вказати тут своє питання або відповідь. Нам зразу показує, яку оплату треба зробити за цю форму. Якщо ви обрали репароль з карткою дозволу на працю, тобто репароль плюс дозвіл на працю, ціна буде 1325 доларів. Якщо ви обрали тільки репароль, ціна має бути 580 доларів. Зараз спробуємо перевірити це. От, якщо ми обрали подачу на репароль без дозволу на працю, ціна 580 доларів. В мене горить красненьким, бо я не заповнила всі поля як треба. У вас має бути тут горіти зелененьким. Якщо у вас горить тут зелененьким, все добре, форма повна. Клікаємо Next. Тут ви дивитесь, можете роздрукувати, можете подивитися саме вашу форму, що ви заповнили, чи правильні всі дані актуальні. Якщо так, клікайте Next. І тут з'являється віконечко для того, хто заповнював цю форму за дитину. Якщо ви батько, мама, опікун, вам треба завантажити цю форму і підписатись тут. Ось ви відкриваєте, завантажуєте цю форму, тут вказуєте ваше прізвище, тут вказуєте ваше ім'я, саме хто заповнював, якщо мама, мама, якщо тато, тато, вказуєте тут свої дані. Не дані дитини, а свої дані, як preparer а. Далі, якщо у вас бізнес-організація, ну це не потрібно, можете написати тут none. І далі вкажіть вашу контактну інформацію, ваш номер телефону тут і тут, в третьому і четвертому пункті. В п'ятому пункті вкажіть вашу адресу, ваш емейл. Далі, в шостому розділі поставте свій підпис від руки. Також можете принтовими буквами написати ваше ім'я і прізвище, і поставити дату, обов'язково дату. І цю підписану форму ви скануєте Або якщо ви можете на комп'ютері зробити електронний підпис, так, підтягнути, ви можете електронно підписати. Скануєте і додаєте до форми I-131. Клікайте Next. Ось тут підтягуєте сюди ту завантажену форму з підписом від батька або матері, або опікуна, того, хто заповнював цю форму за дитину. От в цьому розділі Prepare a Signature. Завантажуйте сюди. Клікайте Next. І далі Applicant Certification і підпис. Ви маєте ставити тут галочку і підписатись за дитину, вказати дані дитини, за кого ви заповнювали цю форму. Клікаємо Next. І переходимо до оплати, до сплати Pay and Submit. Обираєте тут, як ви будете платити, банківським рахунком або карточкою. Клікайте, вводьте тут свої дані, ім'я того, на кого оформлена картка, також адреса, білінгова адреса, місто, країна, штат, zip-код, номер карти, expiration date картки і security код. Клікайте Continue, і у вас має знятись оплата, і в USCIS онлайн-кабінеті дитини має з'явитися форма I-131, з'явитися новий кейс щодо форми I-131, і ви можете відслідковувати там прогрес. Дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте та не пропускайте нові відео. Нагадую, на моєму каналі є інші цікаві відео, як подати форму дозволу на працю по TPS, по очікуванню TPS, також інші цікаві інструкції та відео. До зустрічі!